Дуже велика кількість звертається з тривожними розладами. Це не можна казати, як зараз в громаді вважають, що всі сто відсотків мають тривожні розлади. Ні, такого, такого немає. Але кількість людей, які звертаються по допомогу саме з тривожними розладами, з безсонням, з різними панічними атаками, так, їх збільшилася кількість, про це можна впевнено казати. Що стосується е, такої гострої реакції на стрес, посттравматичний стресовий розлад, зрозуміло, що і тут буде підвищення показників. Якщо ви дуже довго не спите, якщо це, наприклад, декілька тижнів, е, ваш сон дуже поверхневий, ви постійно пробуджуєтеся вночі, це не залежить від тривог і вибухів, тоді я б рекомендувала звернутися за допомогою. Не всі люди побіжать звертатися до психіатра. Можна звернутися до свого сімейного лікаря, наприклад, тому що сімейний лікар – це та людина, та довірлива особа, так, до якій можна розказати про свою тривогу, що ти не спиш, наприклад, вночі. Знаєте, треба турбуватися про своє психічне здоров'я постійно. А турбота – це що? Це режим дня, це постійно, постійне спілкування з іншими людьми, це гігієна сну в залежності від ситуації, так, тому що війна тут, ми всі знаємо, що внесла свої корективи. Є практики самодопомоги, які є в вільному доступі, і ви можете також навчитися, кожна людина може навчитися, як справлятися зі стресом. Це такий є посібничок «Важливі навички в період стресу». От я б рекомендувала, мабуть, всім людям звернутися до цього посібничка «Важливі навички в період стресу». Там є прекрасні аудіозаписи, які допоможуть людині. Ем, насправді так, у нас задача зараз вижити, вижити в цій ситуації, яка навкруги нас.